Аномальна спека. На Рівненщині впродовж тривалого часу стовпчики термометрів сягають тридцяти-тридцяти п'яти градусів тепла. За словами синоптиків, востаннє таке явище спостерігалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, а вже нині фіксується знову. Спеку пов'язують першочергово зі зміною клімату.
Така спека пов'язана з тим, з надходженням із району Африки дуже спекотного повітря. Воно надходить у верхніх шарах атмосфери. Ну, говорять, що погода твориться на небесах. Воно так і є. Ідуть дуже-дуже потужні маси такого теплого, ну, спекотного повітря, розжареного.
Водночас разом зі спекою на Рівненщину прийшли рясні дощі та сильні грози. Спостерігають їх здебільшого у нічну пору доби. Рівняни розповідають, різка зміна погоди викликає неабияке занепокоєння, зокрема і гроза.
Страшно, саме вночі. Якби вони були вдень, можливо, не так страшно, а вночі страшно, так. Це аномальне літо. Дуже жарко, грози сильні.
Блискало дуже, гриміло. Це взагалі аномалія. Це не порівняти ні з якими роками. Я ще не пам'ятаю, такі ж вже мені, наприклад, я прожила, <laughs> як то кажуть, трохи.
Вночі, коли ти спиш, і таке дуже неочікуване. Давно такого не було, чесно. Я такого давно не пригадую.
Однак синоптики заспокоюють, хвилюватися абсолютно немає чому. Оскільки, на відміну від спеки, грозові явища не є аномальними та спричинені лише високою температурою та вологістю повітря. Втім, уже зовсім скоро, за словами фахівців, можна очікувати покращення погодних умов, зниження температури та зменшення опадів.
У ці спекотні ночі, їх також можна назвати, через те, що температура практично не знижувалася там нижче двадцяти градусів, це досить висока температура. Умови ще більші, і такі грози вони більш ідуть тривалішими. Ну, я хочу заспокоїти, що сьогодні такий ще день спекотний, а от уже на завтра ми очікуємо поступове зниження температури і буде, буде веселіше, скажімо так.
А доки погода залишається спекотною, фахівці радять рівнянам підтримувати водний баланс, уникати фізичних навантажень та використовувати сонцезахисні засоби. А під час грози обов'язково вимикати електроприлади. Лілія Мазур, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.